Привіт! В цьому відео ми швидко розглянемо, як безкоштовно завантажити проєкт на Netlify та зробити кастомізоване посилання на ваш сайт. Тож, заходимо на сайт Netlify. Посилання я залишу в описі до цього відео. Логінимось. Ось, власне, сам наш проєкт. Відкриваю його в V S Code, щоб показати. Проєкт відкритий локально, має от такий вигляд. Клікаємо на вкладку Sites, натискаємо сюди, обираємо. До виділеної області перетягуємо папку з проєктом. Чекаємо на завантаження. Проєкт розгорнуто. Переходимо за посиланням. Так, наш сайт працює. Все гарно. Далі ми можемо змінити ось цю U R L-адресу на більш читабельну. Переходимо до Site Settings, Change Site Name і сюди вводимо якусь нашу адресу, наприклад. Таке ім'я не зайняте. Як бачимо, U R L-адреса вже має інший вигляд. Натискаємо. Так, все добре, все працює. Тож, як вносити зміни в існуючий проєкт, я раніше розповідала в цьому відео. Посилання ви зараз бачите на екрані. Маю надію, відео було корисним. До зустрічі!